Співак Дмитро Волканов – бісексуал. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні маємо коротеньку новину про Дмитра Волканова, якому почали приписувати романтичні стосунки з Андрієм Данилком. Правда це чи чутки, невідомо, але обговорень у мережі вистачає з головою. У подкасті Люкс ФМ цю новину сприйняли зі скепсисом, зазначивши, що цікаво було б дізнатися, як на таке відреагує сам Данилко. Якщо раптом хтось не в курсі, Дмитро Волканов є частиною сценічної команди Верки Сердючки, де виступає у ролі зайчика Данилка, персонажа в масці з великими вухами. Та в інтерв'ю Славі Дьоміну сам Дмитро чутки спростував, зазначивши, що людям просто хочеться вірити в його бісексуальність через сценічний образ і сімейну атмосферу колективу. Інна – мама, Геля – жінка і так далі. Наше суспільство настільки зіпсоване, що воно не може повірити, що я у 23 роки можу щось досягати сам. Ну не може він без того, щоб його хтось не просував або з кимось не спав. Я читаю коментарі, де пишуть, що я маю успіхи лише через те, що, можливо, сплю з Андрієм Данилком. Люди не розуміють, що може бути інакше. Ми з Андрієм, як родичі, можемо не спілкуватися півроку, а потім зідзвонитись і обговорити все, поділився артист. Також Дмитро наголосив, що вже 3 роки перебуває у стосунках, чим, власне, і поставив усі крапки над «і». А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях і не забувайте підписатися на наш канал.